І які були порушення, в яких областях найбільше, чи вплинули вони на результат виборів, запитаємо у голови громадянської мережі «Опора» Ольги Айвазовської. Добрий вечір, пані Олі, дякую.
Доброго вечора.
Спасибі, що прийшли. Знаю, що, мабуть, вже другу добу не спите, постійно моніторите вибори. В цілому, що можете сказати про ці вибори? Ви вже не перші спостерігаєте, якусь загальну оцінку їм вже можете дати?
Ну так, звичайно. Знову ж таки, розрізняємо виборчу кампанію за весь період, день голосування, етап підрахунку голосів, встановлення результатів. Якщо говорити про всю виборчу кампанію, вона якісно змінилась. Вона дійсно є більш конкурентною, але конкуренція подекуди приводить до того, що кандидати в рамках своїх моральних а, цінностей готові йти на будь-які дії, щоб отримати бажаний мандат. Тому ми а, на цій виборчій кампанії знову бачили підкуп виборців, доволі чисельні порушення, але також бачили реакцію з боку правоохоронних органів щодо інформації про них, тим паче після четверга, коли вступив в дію зміни до Кримінального кодексу. Також був, були факти застосування адміністративного ресурсу, але зовсім іншого порядку, ніж у дві тисячі дванадцятому році. Сьогодні це не тиск, залякування, погрози з боку посадових осіб до виборців з метою голосувати за чи проти тих чи інших кандидатів, це участь у агітації. І в переважній
Не докидували бюлетені, не було таких речей?
спроби вкидування бюлетенів ми фіксували, і це було зафіксовано близько на двох відсотках виборчих дільниць, так як ми проводимо статистично обґрунтоване спостереження. Але, знову ж таки, після того, як виявлялись ці факти, в тому числі за активної участі Центральної виборчої комісії, на жаль, нам доводилось подекуди їх штормити інформацію для того, щоб невідкладно вони реагували про ті чи інші речі. Ця ситуація виправлялася. Тобто навіть ми маємо факти, зокрема на Донеччині, коли наші спостерігачі фіксували вкидання виборчих бюлетенів, але згодом вони не враховувались під час підрахунку.
У нас про це теж буде потім інформація.
Все залежить від активності, уважності спостерігачів, від бажання інших суб'єктів виборчого процесу захищати чесний вибір громадян. Тому що подекуди наш спостерігач єдиний, який сидить в окружній виборчій комісії або дільничній на етапі підрахунку.
Можете сказати конкретно, в яких областях було найбільше проблем з порушенням, якщо у вас є така інформація?
Зрозуміло, що проблемними залишаються Луганська, Донецька область, Донбас, тому що це питання безпеки, це питання великих ротацій в складі окружних і дільничних виборчих комісій. До прикладу, там на Донбасі це найвищий показник понад вісімдесят відсотків протягом всієї виборчої кампанії. Це проблема безпеки, яка також супроводжувалась подекуди з перегинанням палки з боку правоохоронців, коли вони намагались взяти все під контроль і, відповідно, перешкоджали публічності, прозорості виборчого процесу, що ставило під питання подальші дії в тих же О В К, звідки, наприклад, п'ятдесятий округ вивели і спостерігачів, і журналістів, там нікого не залишилось, начебто могли бути напади.
А є такі, які вплинули на результати через ці порушення, наприклад, там буде не визнано або Ну, дай, можливо, переголосування там.
Ну, те, що стосується дня голосування наступних е, етапів встановлення результатів, ми поки що не маємо претензій, так як ми проаналізували і процедуру на підрахунку, і результат підрахунку. У нас є а, паралельна, а, паралельні дані щодо результатів цих виборів. Але протягом виборчої кампанії, на жаль, в окремих округах підкуп спрацював. Ну, дуже прикро бачити цей результат.
Я хотіла вас, до речі, з приводу підкупу, ви вже почали про це говорити. Дивіться, якби це почалося раніше, щоб, ну, зрозуміло, самі кандидати і люди, які беруть гречку, і вони знали, що за це вони будуть покарані, що будуть платити штраф, певне стягнення. Можливо, якби це все раніше було, ви сказали, що це в четвер, можливо, проблем би з підкупом тоді не було.
Можливо, але знову ж таки, на жаль, в Україні потрібен і кнут і пряник, тобто коли необхідно, і батіг, і пряник, коли необхідно і карати за вчинення тих чи інших злочинів, адже коли не працює норма щодо невідворотності покарання, тоді а, всі розуміють, що можна чинити так, як вони бажають.
У вас є графіки, це вже,
І друге, це дані паралельного підрахунку голосів нашого. І друге – це питання культури самих виборців. Соціологи відзначають, що порівняно з дванадцятим роком кількість виборців, які не сприймають підкуп, кардинально, і вони свідчать, що якби їм пропонували гроші або ті чи інші матеріальні блага, вони б ні в якому разі не голосували за цих кандидатів чи партії, виросло до вісімдесяти семи відсотків. Тоді як кількість виборців, які готові продати свій голос за гроші, впало до чотирьох відсотків. Тим не менше, дуже хотілося, щоб категорія вісімдесят сім доросла до ста, а категорія чотири як така пропала з політичного простору.
вже вас підганяють ті графіки, які у вас є. З'явилася інформація, Опора каже, що свобода не проходить. Це за вашими паралельними?
Це результати паралельного підрахунку голосів. Я розумію, що всі сьогодні, вся увага прикута саме до ситуації з партією «Свобода». Знову ж таки, наші дані сьогодні, ми в них впевнені на дев'яносто дев'ять відсотків. Це реальні результати статистичного підрах-, паралельного підрахунку голосів. На відміну від екзитполів, ми не проводимо опитування, коли подекуди люди відмовляються говорити або говорять неправду. Наш результат є фактичним, коли наші спостерігачі протягом всього дня на дільницях, які вибрані за вибіркою, яких в два з половиною рази більше, ніж будь-який екзитпол, відслідковують ці процедури, і якщо довіряють результату підрахунку в цій дільниці, то фіксують дані протоколу, знову ж таки, якому довіряють. Якщо ми бачили порушення, які могли вплинути на те, що зафіксовано в протоколі, або спостерігач не довіряє йому, то ми викидаємо ці дані. Ну, дійсно, результати цікаві, тобто всі звернули увагу на «Свободу», в тому числі на першому місці поки що Народний фронт, на другому Петро Порошенко. Відрив дуже маленький. Для кожної політичної сили ми вказали похибку, тому що чесна соціологія – це коли вказується похибка для кожного суб'єкта дослідження. Для «Свободи» похибка нуль цілих два десятих відсотка. Це означає, що результат, який вказаний нами, може або змінитись в нижчий бік на нуль цілих два відсотки, або вирости.
Угу. І е, це виходить за даними уже порахованих бюлетенів, вже за протоколами.
Так, це фактичні результати виборів, які досліджуються за статистичною вибіркою на півтори тисячі виборчих дільниць. А в екзитполі досліджується від трьохсот до чотирьохсот виборчих дільниць, респондентів опитується від шістнадцяти тисяч до двадцяти. У нас зафіксовані дані сімсот дев'яносто однієї тисячі виборців. Тобто це фактичні дані їхніх голосувань, а не їх слова.
А можете сказати от ще раз, тому що після вас у нас буде гість якраз зі «Свободи», і от йому цікаво буде ту цифру, яку говорить «Опора».
Так, щодо «Свободи» саме чотири цілих шість десятих відсотки і похибка нуль цілих два відсотки або в менший бік, або в більший.
Так.
Тобто похибка для цієї політичної партії така, для інших а, дещо, дещо різниця, але вона скрізь менше одного відсотка.
Коли буде повна картина дня? Я маю на увазі саме по, е, по вашим спостереженням, і ви будете підбивати підсумок.
Ну, ми слідкуємо за тим, що відбувається в О В К, тому що, на жаль, є багато фактів, коли в О В К люди, які представляють дільничні виборчі комісії, приносять з собою печатки і переписують протоколи прямо в коридорах або на підвіконнях О В К, або в машинах навколо комісії. І, звичайно, що коли, наприклад, у нас є навіть в Києві окружна виборча комісія, яка на початок своєї роботи всі протоколи, яка прийняла, всі вони були уточнені, цей етап викликає велике занепокоєння, тому що коли така невелика різниця, як, до прикладу, ви запитували у «Свободи», між п'ятивідсотковим прохідним бар'єром, важливий кожен голос громадянина, який повинен бути збережений і в жодному випадку не скоригований в незаконний спосіб.
Спасибі, дякую.
Дякую вам.
Ми говорили з головою громадянської мережі «Опора» Ольгою Айвазовською. Продовжуємо.